Накипіло вранці.
Так, друзі, хочу розпочати першу частину ось якою новиною. Святий Миколай із оленями чекають на дітлахів на станції метро «Історичний музей». Співробітники Центрального парку встановили в харківському метро святкову композицію – ялинку, будиночок Святого Миколая та оленів розташували на станції метро «Історичний музей». Святкову композицію прикрасили ілюмінацією та різдвяним декором. Крім того, біля оселі Святого Миколая є поштова скринька, в яку малеча може залишати листи із побажаннями. А якщо говорити про те, як було минулого року, Святий Миколай уперше став головним різдвяним персонажем у Харкові. Його будинок розташували тоді на станції метро «Університет». А от до цього, ну, власне кажучи, до початку повномасштабки, і в будиночку на площі Свободи, і в Центральному парку, і у фентезі-парку царював радянський Дід Мороз. Ну, до речі, неодноразово і я особисто на прес-конференціях представникам влади міської ставив запитання, а коли в Харкові з'явиться, можна сказати так, офіційно на центральних площах Святий Миколай, і тоді мені казали про бажання дітей бути із Дідом Морозом, і, мовляв, ми реагуємо на попит і популярність з боку дітей щодо Діда Мороза. Ну, слава Богу, вже у нас тепер панує Святий Миколай, а не атеїстичний, комуністичний Дід Мороз. Ну і тепер я переходжу до оповіді от якої історії. Дрова, шифер, павербанки, ліхтарики, олені Святого Миколая вирушили передріздвяним маршрутом, щоб виконувати мрії хлопчиків та дівчат із прифронтових громад Харківщини та маленьких маріупольців, котрі зараз мешкають в Запоріжжі. Діти із розбитих ворогом сел Харківської області просять будівельні матеріали, дрова для опалення своїх хат, електронакопичувачі, гаджети для онлайн-навчання у школах. А головне, чого вони просять, це миру та перемоги для воїнів, розповідають організації благодійної акції. Як говорить співзасновниця благодійної ініціативи «Олені Святого Миколая», волонтерка Євгенія Левінштейн, листи зібрані, тепер кожен із нас може зазирнути до електронної бази дитячих мрій і обрати бажання для здійснення, щоб подарувати щось хлопчику або дівчинці.
А свою посилку, от кажуть організації, треба підписати, для якої дитини їде ваш подарунок. Таким чином ви допоможете організаторам благодійної акції «Олені Святого Миколая» зробити подарунки 2000 соціально вразливих дітей, котрі надто потерпіли через російсько-українську війну. До слова, благодійна акція «Олені Святого Миколая» є щорічною, починаючи із 2016 року. У межах проєкту діти від 6 до 12 років отримують подарунки на День Святого Миколая від благодійників, а це представники великих та маленьких компаній, та й, звісно ж, прості, небайдужі українці і українки. До речі, не тільки харків'яни, от що серйозно, а з багатьох міст України. Зі мною на зв'язку співзасновниця благодійної ініціативи «Олені Святого Миколая», волонтерка Євгенія Левінштейн. Пані Євгенія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Євгенія, ну, кажу одразу, у мене просто на очах сльози були, коли я побачив оці листи про дрова, про шифер. Як ви зреагували на прохання дітей допомогти будівельними матеріалами і палетами для опалення?
Ну, справа в тому, що ми були в Ізюмі минулого року зимою, там було все ще гірше виглядало, ніж зараз виглядає. Це для нас очікувано, що діти, які так чи інакше, тобто ми працюємо, для того, намагаємося зробити так, щоб повернути їм відчуття дитинства, відчуття казки, радість тут і зараз, але ми розуміємо, що діти так чи інакше втягнуті в дорослі проблеми, і вони відчувають те ж саме, що відчувають дорослі, і у нас є кілька листів, в яких діти просять дрова, шифер, і оце все. Ну, це не всі листи.
Ну, а як інакше, Женю, якщо дитина відчуває холод, якщо вона бачить, що і чує, напевно ж, від своїх батьків, що немає грошей на так опалення, то зрозуміло, що їй хочеться долучитися, їй хочеться, щоб у хаті було свято, тепло.
Я абсолютно згодна, що коли базові потреби виходять якби на перший план, треба їх задовольняти. І диво тут в тому, що діти про це просять, дива ніякого нема. Це нас не здивувало. Це було, очікувано в якому сенсі. Диво було в тому, як відгукнулися на це дорослі, як в Твіттері одразу люди самоорганізували, зробили там банку на дрова, зібрали гроші, з'ясували, дещо краще купити, не гроші, не дрова як такі, бо це складно вести, складно десь зберігати, тому це будуть пелети, але так, вони зібрали і гроші на це, закупили, і вже частково пелети приїхали в Ізюм. Не очікують.
Це село в Ізюмі, так? В Ізюмській громаді, так?
Це Ізюмська громада, так.
Угу. Угу, угу.
Ну, взагалі, ну, я хочу трохи,
Значить, вже є і на палети, і вже є і на шифер, так?
ну, я не знаю, мабуть, що так.
Угу.
Я хочу трохи уточнити, що ми, звичайно, поїдемо, ми не встигнемо, у нас нема чарівних саней, сані у нас не звичайнісінькі автівки, тому ми не встигнемо на прям Святого Миколая усіх дітей привітати і всім привезти подарунки, і всім привезти свято. Це буде для нас справжня робота, яка буде протягом відбуватись всього грудня, я думаю, що і всього січня.
І початок січня, да, десь зачепите.
Всього січня. У нас вже діти з більш ніж 40 населених пунктів.
Угу.
Це Харківська область, не тільки Запоріжжя, це і на заході нашої країни, і не тільки діти маріупольські, а діти, наприклад, сел, які знаходились біля Авдіївки, зараз від них нічого майже не залишилось. І діти пишуть про те, що вони мріють повернутися додому. А, ну, якби ми дорослі, ми розуміємо, що це дуже маловирогідна історія, що вони зможуть кудись повернутися.
Угу. Ну, я знаю, що, Євгенія, я знаю, що ви завжди кажете, головне встигнути зібрати подарунки до початку свята Миколая, тому що вже після Різдва складно донатять на подарунки люди, бо їм здається, що свято минуло і вже все, на цьому все закінчилося.
Що цей дім є. Да. Так і є. Так. Так і є, так і є.
Так, так.
І ми самі, нам вже дуже складно. Тобто у нас зараз кожен день безперервно ми займаємося тим, що забираємо посилки з нової пошти, перепаковуємо їх, складуємо по населених пунктах, бо люди присилають так, як їм це зручно робити, а нам треба перепакувати так, щоб ми могли це привезти саме тим дітям, яким потрібно. В той населений пункт, в який ми їдемо.
Ну, щоб це виглядало красиво, зручно, правильно.
Ні, навіть не про це, просто ми їх розсортовуємо по населених пунктах.
Та. Угу.
Так, щоб взяти цю коробку і привезти там село Іванівку під Ізюмом, а не в село Іванівку під Чугуєвом, наприклад. Бо Іванівок у Харківській області пару десятків, я думаю.
Женю, я от
Да.
читав ваше інтерв'ю, вже встиг так до початку нашої передачі, коли готувався. Ви сказали, якщо говорити за ці роки, да, це виходить скільки у нас? 6 років, правильно ви? Да? Да, шостий рік.
Ну, взагалі-то
Так от, да, діти дорослішають.
це вже 8-й рік.
З війною діти дорослішають. А як змінювалися, можна сказати, трансформувалися побажання дітей за ці роки?
Ну, я можу сказати тільки, що з початком повномасштабного вторгнення бажань миру і перемоги стало на порядок більше, тому що якби діти, до яких ми їздили раніше, які мешкали на лінії розмежування, вони вже настільки, це страшно казати, але це правда, звикли до того тла війни, на якому вони жили і росли, що вони вже перестали це гостро сприймати. Ну, колись там десь стріляють, колись там десь, може, поряд стріляють, але це, ну, якби було справді, справді тло життя. А на повномасштабне вторгнення все змінило, і дитячі листи стали більш, ну, як би так сказати, більш патріотичними, бо діти більше втягнуті в контекст того, що відбувається.
Більш такими осознаними, да, от я б сказав.
Ну, я не знаю, я не впевнена, що це саме осознане. Це просто те, що вони сприймають з оточуючого світу. І це те, з чим вони стикаються кожного дня.
А я прочитав, що вони просять щось передати нашим воїнам і воїнкам для перемоги.
Але це не значить, так і є, так і є, так і є.
А як оце реально здійснити? Вони конкретизують свої прохання, чи це вам віддають?
Це реально здійснюється.
Як от? Угу.
У нас же є ціла армія чарівників. Чарівники бачать такі листи і самі організуються, збирають. І вже, ну, розкажу це, 2 дрони передані, чи будуть передані, на них вже зібрані гроші, будуть передані нашим захисникам сам від імені Святого Миколая, якого діти про це попросили.
Від імені дітей, да?
От така історія. Тобто діти написали листи, схожі, різні діти з різних населених пунктів, про те, що мені нічого не треба, я хочу, щоб ти, Святий Миколай, приніс дрона нашим захисникам. Ну, ми розуміємо,
Але я думаю, що Святий Миколай бачить серце дитини і все одно дитина не залишиться без подарунка, правда ж?
дитина не залишиться без подарунка. Однозначно, це саме так. Діти без подарунків не залишаться. І вже у нас стоять на складі солодкі подарунки, які нам прислали, і вже із наших, ну, я думаю, що до 2000 ми адресних подарунків не дійдемо, а буде десь 1,5. Але будуть вже ще діти, які маленькі, листів не писали. І от ми, наприклад, збираємося, у нас така буде разом з гуманітарною місією «Проліска» буде, ми відкриємо сезон, принесемо подарунки дітям, які зараз мешкають в харківському гуртожитку, діти з Куп'янської громади.
От я про це хотів запитати, що як бути з цими дітьми?
Так.
Да.
Ну, ми всіх не охопимо, але там якусь кількість ми охопимо. Ну, я думаю, що вони будуть, що різні організації опікуються, і ці діти теж будуть якось охоплені святами, да, да.
Ну, теж я так думаю. Угу. А давай скажемо, що, в принципі, подарувати подарунок, дати подарунок дитині – це ж не основна, можна сказати, ціль, правильно?
Ми просто співпрацюємо з Проліскою та
А ви проводите ще й свята, і ці свята теж, це і психологічна підтримка, і психологічна реабілітація, і комунікація, особливо в тих громадах, де діткам нема погратися, нема як поспілкуватися нормально.
Звичайно. Так. Так і є. Так, і наші свята завжди інтерактивні, це така колективна творчість дітей і дорослих. Тобто ми для себе це пояснюємо так, що ми проводимо свята не для дітей і не із дітей, як там діти виступають перед кимось там, а ми робимо свята разом з дітьми. От. І діти беруть активну участь у всьому. Ну, я вважаю, по відгукам від дітей їм подобається.
Класно. Так.
Ніколи не чула, щоб не подобалось. І останні роки ми, ну, раніше ми сприймали так, що дорослих треба кудись, щоб вони пішли, почекали в коридорі. А зараз ми бачимо і по листах бачимо, що от дитина писала, мама домалювала щось, написала щось від себе. І ми розуміємо, що дорослим теж не вистачає того самого, і очікування дива в тому числі. І ми робимо трохи для дорослих теж на святах, звертаємося до них і хочемо, щоб вони теж якось відгукували, щоб їм це теж зробити такий, ну, якби
Ну, і тим паче, дивися, по подарунках можна сказати, да, Женю, подивіться, по подарунках ж можна сказати, що це не зовсім дитячі подарунки, і це, ну, не зовсім, знаєте, якісь забаганки чи якісь там капризи дітей, да?
приємний спогад.
Я маю на увазі ті ж самі павербанки, ліхтарі, світлодіодні стрічки, ноутбуки, планшети, мобільні телефони, бо це реально виклики, перед якими кожен з нас постав, да?
Ну, це необхідність. Так і є.
Немає світла чи треба навчатися. Ну, і так само дитина є частиною цього суспільства.
Так і є. Якщо ми раніше вважали, що гаджети – це забаганка, то зараз ми дуже, ну, якби хочемо, сподіваємося, що діти, що знайдуться чарівники, діти ці подарунки отримують, бо це необхідність, на жаль, бо інакше вони зовсім не можуть вчитися там. І ми ж питаємо, ми працюємо там з волонтерами, з вчителями з тих населених пунктів і питаємо, чи справді от всій родині нема там планшета, телефона, там чогось.
Ви все одно перевіряєте, так, намагаєтесь?
Ну, якщо це один телефон на трьох дітей, то, звичайно, що ми намагаємося, щоб вся дитина його отримала.
Угу.
Ну, отак якось.
Перевіряєте, так, я розумію.
Так, звичайно, звичайно.
Угу.
Ну, намагаємося робити. Це не всюди відбувається так, але...
Женю, а от я зараз озвучу список все-таки найдитячих прохань, да? Це іграшки, велосипеди, ляльки,
О, гусь! Я хочу сказати, гусь. Гусь – це хіт сезону.
Гусь?
У нас так багато цих гусей обнімає.
А що це за гусь?
Гусь обнімусь. Це гуся придумала українська художниця. І він спочатку був таким мемчиком.
<laughs> Великий оцей, да?
Великий гусь, да. Великий обнімашний гусь, да.
А, да-да, мені розказували, так.
І ну, дітям дуже заходить. Ну, ти спиш, обіймаєшся з подушкою гусем. Ну, це такий захист, це тепло, це те, що треба. У нас же там просто ціла купа цих гусей. Там я зараз не згадаю, який один з населених пунктів.
Так, просять ще конструктори, набори для творчості, далі ігрові приставки все-таки просять.
Так,
Тобто це найменші просять?
мало.
Чи?
Ігрових приставок там, я не знаю, ну, небагато. Гаджети так, і є там прохання, там планшет для малювання, наприклад, там дівчина, і ми бачимо по її листу, що вона справді малює там. І ну, ця мрія реальна.
От я сказав, що є електронна база подарунків, і кожен може туди зазирнути, обрати собі.
Так, заходимо на сторінку, давайте я розкажу.
Да. Давай, давай.
Заходимо на сторінку Олені Святого Миколая. Вона одна така. В Фейсбуці заходимо, або в Інстаграмі заходимо, або в Твіттері. Знаходимо Олені Святого Миколая. Там буде перший прикріплений допис. В цьому дописі є посилання на базу. База у нас в цьому році прям шикарна, нам її теж людина зробила, програміст, такий вже майже сайтик у нас, воно все автоматично там робиться. Можна зайти і побачити в будь-який обрати населений пункт, там дітей за віком можна обрати листи. Але ви подивитеся і побачите, що вільних листів нема. І так і відбувається. Ми вбиваємо нову партію листів і її розбирають за кілька годин. Тобто,
Ну,
ну, якби, це для нас приємна неочікуваність, але ми майже не робимо ніяких зусиль для того, щоб приходили дорослі прекрасні чарівники і брали дитячі мрії на себе і реалізували їх.
добре, зрозумів. Добре, пані Євгенія, значить, ви кажете, просто діти обирають собі подарунки і спокійно, далі спокійно обирають, передають, надсилають, а ви вже далі будете їх розподіляти, правильно?
Так і є. Так і є. Ну, якби, кожна дитина отримує подарунок від свого чарівника, іноді навіть отримує лист.
Так?
Ми просимо людей писати дітям листи, щоб це було дуже особистий подарунок. І люди пишуть.
Мені, наприклад, дуже це приємно чути, тому що спостерігають, кажуть, от волонтери, я бачу це з телеграм-груп, певну таку втому, звикання людей, так, менше донатять, а от ви кажете, що все-таки люди відгукуються, і це дуже-дуже приємно.
Так, це правда. Люди відгукуються. Єдине, що ми будемо вже в якийсь момент просити щось нам допомогти і грошима, бо нам <laughs> треба відремонтувати автівки перед тим, як виїжджати.
Автівку і, здається, шини вам потрібні, правильно? Шини потрібні.
Так і є. І от нам дуже це потрібно, і нам нема... Тобто у нас є, ми виграли в цьому році невеличкий грант від партнерів Української миротворчої школи, але там не закладена, на жаль, амортизація машин. І у нас просто нема таких грошей, щоб зараз.
Друзі, заглядайте на сторінку Олені Святого Миколая, на сторінку Євгенії Левінштейн і дивіться потреби, дивіться, яким чином нам можна всім згуртуватися, щоб у дітей було свято. Я вам дякую дуже, Євгенія. Ми говорили про акцію благодійну Олені Святого Миколая разом із співзасновницею благодійної ініціативи, волонтеркою Євгенією Левінштейн.
Спасибі за увагу.
І дуже-дуже хочеться, щоб у вас це свято вийшло. Також, друзі, зранку прийшло ось яке прохання. Значить, харків'ян просять поділитися новорічними прикрасами у Харкові. Збирають новорічні прикраси для шпиталів, лікарень, мобільних госпіталів, де лікуються військові. Створити казку для поранених захисників та захисниць просять допомогти харків'ян у благодійній організації «Сестра Милосердя». Я процитую допис з їхньої сторінки у Фейсбуці. Приносьте казку до нас. Нові або ті, що на горищі вже 100 років лежать прикраси. Приймаємо всілякі іграшки, мішуру, гірлянди, світла для ялинок, ялинки штучні, маленькі, великі, дуже великі та дуже маленькі. Йдеться на сторінці організації у Фейсбуці. Крім того, пораненим бійцям завжди потрібні чай, кава, молоко, цукор, засоби гігієни, постіль, піжами, капці і багато чого іншого. Куди і як принести необхідні військовим речі, можна дізнатися за такими номерами. Я зараз їх озвучу. Значить, телефонувати краще із 9 до 17 упродовж дня. 099, це я вже озвучую номер телефона, 672 50 10, 097 515 66 35. Ще один номер 096 126 05 43. Або ж краще заходьте на сторінку благодійної організації «Сестри Милосердя», і там ви все дізнаєтесь. Далі ми йдемо на музичну перерву, щоб зустріти наступного